Усім привіт! Нехай Господь оберігає вас там, де ви є. Книга Об'явлення. Що це за книга? Дуже багато цю книгу зневажають, не доходять до неї, не сприймають її всерйоз. Але книга Об'явлення, тобто Откровення, це є книга від самого Бога. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелам рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що він бачив. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький. І зараз люди дуже путаються, чи потрібна церква, чи потрібні священники, пастиря, чи потрібно слухати і розуміти про те, що пекло є, яка церква правильна, куди йти, де є Бог. Так от, читаймо книгу Откровення, останню книгу у Біблії, тому що це є откровення від самого Ісуса Христа, яке Бог йому дав. Немає більшого, ніде не написано більше, як тут. І дуже важливо те, що є в цій книзі, аналізувати, розуміти та навчати правильно. Тому що тут описує, що пекло є, церкви потрібні, священники потрібні, сам Бог тримає священників в своїх руках, сам Бог знаходиться посеред церкви. Описує, що є пекло, що Ісус Христос має ключі від пекла та від смерті. І навіть в пекло ми не зможемо піти, як тільки не через Ісуса Христа. І дуже важливий момент, що книга Об'явлення, книга Откровення закінчується такими словами. «Свідкую в кожного, що хто чує слова пророцтва цієї книги, коли хто до цього додасть що, то накладене на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Хто додасть або відніме щось від книги Откровення, на того прийде анафема, тобто прокляття». Тому дуже важливо вивчати цю книгу, вдумуватися і просто користуватися кожним словом, тому що Бог дав це послання. Він написав, як нам жити, куди нам іти, до кого нам іти та кого нам чекати. Нехай Господь благословить.